Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.
Друзі, як і обіцяла, новини з дна на радіо Sprotyv в ефірі ранкового напалму, де по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації.
І перша новина. РГ.ру. Челябинцы стали выкидывать больше пакетов из-за пристрастия к онлайн-покупкам.
Та це вони скидаються пакетами для своєї армії в якості волонтерської допомоги.
Але зачекай, ну ти ж мається ж на увазі, що вони на смітник пакети викидають.
Ну, а російська армія, по-твоєму, звідки обмундирування отримує? Зі смітника, а техніку з чого? З точок металобрухту, все. Мені здається, тут все дуже логічно.
Так, тут логіку знайшли.
А ще тут можна знайти логіку в тому, що, в принципі, коли російське Міноборони відноситься до мобілізованих як до сміття, то тут теж все логічно. Сміття в пакети і туди, от на смітник.
Отже, ну, це виходить, що нашій українській армії доведеться трошки менше пакетів давати росіянам, бо дуже ж довго запаковували в свої, тому що їм там не давали пакетів, і от доводилося навіть нам допомагати їм з пакетами. От нарешті, можливо, там, хоча там будуть БВ-пакети, звичайно, в тому випадку, але ну нічого, росіянам не звикати. Ну і рухаємося далі. К1 News.ru. Тариф на страдания или сколько в Костроме стоит оскорбить ребенка.
Що за країна? Там же і для образ дітей розцінки придумали.
Ну, слухай, для <laughs> життя чоловіків в них є ж розцінки, там пакет пельменів чи шуба, ну тепер і до дітей вони добралися.
Це їм там разом з їхнім материнським капіталом видають типу прейскурант на те, що можна робити з дитиною і за які гроші.
Цікаво, скільки коштує от, поставити дитину і її однолітків літерою Z? Ну, от скільки це коштує? Чи от, наприклад, не знаю, скільки коштують ці уроки про розговори про важливе, де дітям пхають всяку дичину в мозок. От скільки це коштує, мені здається?
Я не знаю, скільки це коштує в рублях, але сподіваюся, що дуже скоро це буде коштувати, знаєш, позбавленням волі, десь так, від 3 до 5.
Будемо сподіватися, <laughs> тому що дітей дуже шкода, якщо чесно.
Рочків, я одразу тут скажу. Так, насправді дітей дійсно шкода, що їх виховують росіяни.
І мені здається, що російські діти почали про щось вже здогадуватися, тому що маємо наступну новину. News.ru. У девочки на лбу вырос рог единорога.
От бачиш, російські діти настільки в шоці від того, що в них відбувається, що вони намагаються перетворитися на щось, що не пов'язане з людиною в Росії.
Ну, тому що діти вже зрозуміли, що найменш цінується в Росії це життя людини. Тому, а можна я буду єдинорогом краще, а не людиною, please?
Це той випадок, коли діти розумніші за батьків.
Отак от.
А наступна новина. Фонтанка.ру. Не грудное, просто вкус похож. Пермская кофейня назвала шуткой сообщение об особенном кофе с молоком.
Це російське імпортозаміщення. Коли з-за кордону нормальне молоко не можуть привезти, доводиться жінок до виробництва долучати.
І знаєш, вони такі: ні, це жарт був, це жарт, так не було. І в той час, знаєш, просто там 20-30 жінок з грудним молоком, які стояли в них там десь на кухні, такі: ну, блі!
<laughs> А ти знаєш, що насправді я ще там дивилася цю новинку, що там з цього приводу, чи це рекламна кампанія була, ну насправді. Хоча я не здивуюся, якщо в них дійсно це імпортозаміщення, тому що щось там робити треба.
Ну, вони, ой, вибач, вибач, я тут одразу я подумала про те, що вони звикли доїти своїх громадян.
Так у них...
Ну, от і в буквальному сенсі теж. <laughs>
Це точно, так, слухай, продоїти. Так ти розумієш, що цією рекламою зацікавилася їхня якась там Роскомнадзор, чи як вона називається, і вони туди теж надішлють перевірку, щоб перевірити, чи це неправда. Ти розумієш, якщо ми розуміємо, що це якийсь дійсно жарт, якісь там дала назва, то там чиновники прямо уявляють, що на кухні стоїть там 30 мамок і, перепрошую, дають молоко.
Боже, яка жесть. <laughs> Так, ну і переходимо до останньої новини. Знаєте, підбирала якісь там певні заголовки на сьогоднішню рубрику, і я от дуже хотіла закінчити чимось дуже веселим. Тому маємо таку новину. КТВ «Луч». По Сызрани бегает веселая собака с трусами в зубах.
Так, вчора ми читали новину про те, що окупанти хочуть диких собак забрати в армію, тому я думаю, що цей собака вже солдат армії Російської Федерації і по їхній звичці вже стирив труси.
А <laughs> можливо, це, знаєш, а можливо, навпаки. Це, знаєш, собаки, хороші собаки, дресировані, вони коли там щось кидають, вони приносять хазяйвам все назад. Ну, типу, вони такі хазяйновиті. То, може, навпаки, це дуже добрий собака, який в якогось окупанта, що стирив труси на території України, він знайшов ті труси і хоче повернути їх нам, ну, до хазяйвів. І він бігає по місту і намагається, знаєш, да, революціонер, пес.
Неприборканий пес, насправді, знаєш, такий пес-революціонер або там пес-партизан насправді призвався в російську армію, щоб повертати вкрадене. Ну що ж, може бути.
Я вже чекаю, щоб цей собака біг з пральною машинкою, знаєш, на горбу <laughs> і ніс назад в Україну пральну машинку.
Так, ну що ж, друзі, не дивуємося абсурду, бо розглядаємо новини з дна, де по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. І, як завжди, чи вдалося зрозуміти, чи ні, бо це важко зробити, але нагадаю, що, ну що ж, якщо можемо потішитися, то це і робимо. І нас ще можна послухати, подивитися, більше послухати і переглянути, тому що ми даємо з посиланнячками на ці новини, щоб ви розуміли, це все не вигадано, це така дійсність Російської Федерації. Тому підписуйтесь на YouTube канал Radio Sprotyv, підписуйтесь на Telegram канал Radio Sprotyv і, звичайно, пишіть нам, які новини дивують вас, і їх теж ми будемо озвучувати.
Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.